Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. Хто підписаний на канал, бачили, що вчора я виклала відео, коротеньке відео, після того, як ми сходили до лікаря і нам дали направлення до окуліста. Вчора я задзвонила тільки до однієї лікарні, запитати, на який термін можна записатись, і мені сказали, що це тільки на сьоме січня. Сьогодні я вже обдзвонила декілька лікарень для того, щоб записати сина, бо почали, лікар виписав нам краплі, і ми почали лікування. Але ну, два рази закапали, краще не стає, вважаючи на те, що це вже в нього, ну, напевно, чотири або п'ять днів почервоніння, почервоніння ока, так, і я все ж таки переймаюсь, бо це очі. І сьогодні вирішила задзвонити. Так ось найближчий термін, який я знайшла, це сьоме липня. Тобто за два тижні, навіть за три. За три тижні е, найближчий лікар зможе нас прийняти. Ну, що мені сказали, так? Бо я консультувалась, там, ну, намагалась якось так знайти вихід з цієї ситуації. І е, мені сказали, що для того, щоб терміново і найскоріше записали до лікаря, на скеруванні повинно бути написано, що це терміново, що необхідна порада лікаря термінова. Лише тоді вони записують максимально швидко, так, швидко і е, на найближчий термін. В таких випадках, як у нас, коли нема цієї помітки, що це терміново, треба чекати. Враховуючи те, що ми збираємось їхати до Вроцлава, так, на три-чотири дні, в таку міні-відпустку, я вже навіть почала, думаю, ну добре, місто невелике, в якому ми живемо, і, можливо, попросту, ну, не вистачає лікарів, так, Вроцлав все ж таки велике місто, і так, ну, як я мислила, так, що більше лікарів, більше можливостей. І коли я почала дзвонити до Вроцлава, то мені запропонували навіть не січень, мені запропонували май наступного року, тобто май двадцять шостого року. Практично рік чекати. Мені пропонували май, так, мені запропонували в Радомі е, октябрь, е, це буде в нас паджернік, е, буде польською, не пам'ятаю, як українською, підкажіть, будь ласка, зараз не згадаю. Ось така в Польщі медицина. Ну, насправді це так трохи трагічно, так, бо такий термін. Не скажу, що я з цим не стикалась. Ми в Харкові також стикались з тим, що до окуліста потрапити дуже важко і завжди великі черги. Навіть як приходиш до окуліста, завжди велика черга. Навіть вже на той момент, коли в нас ввели цю систему, так, що можна записатись до лікаря, то навіть записатись дуже важко було, бо запис був на місяць вже розписаний. Ну, тобто так само було трудно потрапити до окуліста. Ну, коли це стосується так безпосередньо, так, ти розумієш, що тривога в тебе внутрі, і ти розумієш, що ну, чекати взагалі б не хотілося, тому що ну, очі є очі. А окрім того, що воно почервоніло, так, ще там, де біла частина ока, я не знаю, як це називається, почала з'являтися така, знаєте, як плівочка зверху, що мене, мене найбільше турбує в цьому випадку. Ну, я маю надію, що ті краплі, які нам дали, вони допоможуть, але до лікаря, я вам скажу, все ж таки ми підемо. Навіть якщо буде все гаразд, підемо хоча б, ну, послухати, що вони нам скажуть, і подивитись, чи може це таке щось алергічне, не алергічне, якась інфекція. Краплі, до речі, нам виписали м- протизапальні від інфекції, виписали, але е, знаю точно, що або полуниці об'ївся, або щось, бо точно є алергія, це вже та, теж ми так мали. І, до речі, що стосується саме цієї проблеми, то ми її маємо вже третій раз. Коли ми е, в двадцять другому році, це був другий раз, коли ми приїхали до Польщі, е, і буквально там ми в березні приїхали, і літом в нього теж почервоніло око. Але на той момент я мала у себе вдома краплі Ципрофарм наші, і я йому капала цими каплями очі. Бо ті краплі, які нам виписав лікар, він навіть тоді навіть не дав направлення до окуліста. Він просто виписав краплі і все, то які взагалі не допомогли. То я тоді йому прокапала ципрофармом, і в нас все пройшло. На жаль, зараз у мене він вже скінчився, немає можливості його придбати. Так, в Польщі є аналог, але він продається тільки за рецептом. Ну і я казала лікарю, у якого ми були, що в нас це вже не перший раз проблема, і що ми лікували ципрофармом. Тобто є в Польщі аналог, я не пам'ятаю, як він називається, Ципрофлокс Цощ. <clears throat> Але виписав інші каплі, маю надію, що допоможуть. Так ось, нібито Європа, так, нібито безкоштовне лікування, нібито не треба платити, але чекати треба довго. До речі, візит до частного окуліста, тільки візит. Це не ходить про те, що там якісь будуть зроблені додаткові аналізи або що є ще щось. Тільки візит коштує від двохсот до трьохсот злотів. Ну, двісті, двісті п'ятдесят злотих коштує сам візит до окуліста. Плюс до того, що якщо будуть робити якісь аналізи, ще щось, то це треба це ще, це ще доплатити.
А, ну, насправді, якби я мала такі кошти, так, е, мала можливість це зробити, потратити тисячу злотих для того, щоб сходити для, до частного лікаря, так, я б обов'язково це зробила, але, на жаль, немає. Хоча скажу вам так, що якщо там протягом тижня нічого не зміниться взагалі, або буде ставати гірше, ну, то прийдеться. Прийдеться йти до частного лікаря, або знову ж таки йти до сімейного лікаря, брати скерування з поміткою терміново. Ну, це єдиний вихід, коли е, так можна, бо <clears throat> взагалі-то, е, якщо щось терміново, так, можна поїхати до е, шпиталю, так, до невідкладної допомоги, вам нададуть допомогу. Ось, а якщо ось така ситуація, то треба чекати. До речі, якщо цікаво, пишіть в коментарях. В мене мама вже має досвід швидкої допомоги. Теж так, знаєте, не знаю, чи то з врахування того, що з України вона, або це підхід лікарів такий, так, але теж ситуація, ну, така собі. Я не була присутня, мама була сама тоді, бо вона мешкає окремо. Але з того, що вона розповідала, ну, я трохи була так, не то, щоб шокована, але, ну, не розумію цього, що відбувалося. Пишіть в коментарях, хочете, зніму окреме відео, розповім, що і як відбувалося. І, до речі, поділіться своїм досвідом, можливо, ви знаєте, як можна швидше записатись до лікаря, або, можливо, знаєте, куди можна звернутися, так, щоб прискорити цей процес. Так що ось таке життя в Польщі. Не забудьте, будь ласка, підтримати канал своєю підписочкою. Я вам дякую всім, хто додивився до кінця. Бережіть, любі мої, себе та своїх рідних. Всього вам найкращого.